Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 5 травня 2023 рік. Прогноз був вдалим. Спочатку йшло зниження, але американська версія повернула курс на трошки вищу позицію, ніж починався день. Далі я прогнозую продовження зростання. Гадаю, що фаза накопичення завершилась і йде курс в сторону 30. Як завжди, за поясненням розглянемо денний графік за допомогою індикатора Momentum. Пам'ятаєте, да? Світлі свічки минулого разу індикатор змінив на темні, після цього пішли зелені і дуже потужне зростання. Так само і зараз. Звісно, не такими об'ємами, бо дивіться, які були об'єми торгів тоді і зараз. Але тенденція, бачите, напрямок індикатору вказує на те, що ймовірно, що далі після темних червоних свічок ми можемо побачити зелені і фазу зростання. Поки що ця полуволна спрацьовує, що ми її малювали декілька днів тому. Стрілка указує на те, що, я думаю, далі буде продовження зростання, і ми все ж таки побачимо захід в цю зону і рух наверх цієї зони, коли курс може вийти більше 30. Коротка реклама і продовжимо прогноз. Якщо вам потрібен швидкий та безпечний обмін криптовалют, розгляньте обмінний сервіс Двіж, який має позитивні відгуки в Trustpilot і достатньо резервів, можливо, у вашому місті. Список міст великий. Гадаю, ця інформація буде вам корисна. Продовжуємо прогноз. Індикатори ковзані налаштовані тільки на покупку, осцилятори навпаки налаштовані на продаж, і сумарний індикатор налаштований на покупку. У відсотковому відношенні 3 людини тільки продають, 8 дивляться збоку і 15 вже купують, що вказує на продовження біткоін сезону. Загальна картина по всім криптовалютам. Ви бачите, який відсоток займає біткоін, ефіріум і тезер. Ці три актива займають більше половини всього крипторинку. Об'єми торгів за 24 години. Тут вже на першому місці тезер, далі йде біткоін і весь остальний крипторинок. Домінація біткоін я прогнозую в майбутньому зниження, бо гадаю, що буде якась циклічність. Але вчора біткоін додав і курсу, і домінації.
Трошки знизилась домінація USDT, все логічно. Частина USDT перелилась в біткоін. Що діється між біткоїном і альткоїнами, що не змінюється. Напрямок ліній паралельний, як був, так і залишився. Продовжується біткоін сезон. А от світові компанії в червоній зоні практично більшість знизила свої статки, котировки своїх акцій. Теж прогнозовано, вже знайома вам червона стрілка, після якої курс по Фібоначчі вже зайшов у нижню червону зону. Але, на мою думку, це ще не остаточна фаза цього зниження. Якщо порівнювати з минулою, то ще й половини не пройшла. Тобто для нормального циклічного руху тут треба ще так пройтись і тоді йти наверх. Але сам тренд я бачу наверх. Якщо відео вам сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. На болотах чекають наш контрнаступ не менше, ніж ми, бо вони теж хочуть повернутися в свої нори і перестати дохнути. 200 тисяч вже є, і це офіційно. А ми не забуваємо донатити на ЗСУ. Чекаємо наш контрнаступ. З вами був Віктор. До зустрічі.